Тримай.
А ну скажеш приблизно.
Я вже включив все. Так, значить так. О, стоп, не так. Мастер-клас для тебе, Саш. Оп. Та ёпта. Все, поверну. Так, значить так. Витягуємо і викручуємо. Видно, так?
Да.
І викручуємо. Оп. Вертається. Так. От, вона вже от слабше вертається. От, далі. Провіряємо, сидить. Крутим ще. Сидить. От. Вот. Як у мене болт став. Я не знаю, видно. Вот. І от, ручка стоїть. От, на мене дуже перетягнутий тросик. От. Все. Тобто отак. Получається, за оці чіпляється, от, за оці усики фіксатор. І він, ну, не може вийти. Тобі треба викрутити отак болт. Тобто, ну, він дуже близько, ти сам бачиш. Ну і так само вставляємо. А ну, тримай. Так. Оттягуємо ручку. Вставляємо. От, і закручуємо. Йолки, скакує. О, ще трохи. Ох, скрипить як. О, все. І от, ручка зібрана. Все.
Угу.
Дякую.